Ми хотім поблагодарити всіх благодійників, котрі допомагають з покупкою лік для хвореньких людей. Це Любов Михайловна, вона лежала в лікарні. Наразі вона вже вдома і потребує всіх оцих от лік. Скажете пару слів.
Мгм. Такі слова подяки просто. Слова подяки від душі. І всіх вам м, благ, хай Господь вас береже і Божої благодаті всім.
Дякую, ми всіх благодаримо.
От, всім і всім, всім здоров'я. Здоров'я — це головне, є здоров'я, все остальне приложиться. Його немає. І, і що б ти не хотів, діла немає. Так що ви дуже добру справу робите, допомагаючи людям.
Так, так.
Дай Бог вам всіх людських благ.
Дякуємо.
Подяка велика і поклон.